Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 травня, 443-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову ніде в Україні не було масованих ракетних обстрілів від росіян. Росіяни вчора взагалі так злякалися, що думали, що Україна почала наступ. Чи взагалі піде звільняти Білгородську Народну Республіку. Всьому свій час. Це була лише маленька підготовка. Справжній наступ почнеться тоді, коли це буде сюрпризом для росіян. А так, як бачите, в Одесі сьогодні знову гарна сонячна погода. І в морі біля Одеси лише один корабль. В сусідньому місті Герою Миколаєві, як і в Одесі, минула доба пройшла спокійно. Ніяких ніде обстрілів не було, але вже котру добу поспіль росіяни обстрілюють Очаків та акваторію Очакова. Вчора ще й попали по селу, яке поруч з Очаковом. Пошкоджені два житлових будинки, но, на щастя, загиблих і травмованих немає. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину, і там теж, на щастя, минулої доби ніхто не загинув. Дві людини отримали травми. Зараз, як бачите, кожного дня гарна сонячна погода, ґрунт вже майже просох. І росіяни кожного дня сидять по своїм норам і чекають, коли ЗСУ нарешті їх прожене з території України.